Манхва «Відплата» не для тих, хто хоче подивитися на світлові мечі. Тут багато сюжету і цікава історія, а не безумне вимагання боргу, який ГГ, до речі, сам оплатив. Пролог починається з доставки, на вигляд якогось дуже важливого листа. Доставляв його один з наших головних героїв іншому, тобто Лі Юхан директору Юн Дже І. А сама історія починається з минулого Лі Юхана. В нього там світле волосся, яке доволі подобається фанам цієї манхви, і мені в тому числі. Тож нам покажуть молодшого брата Юхана і трохи розкажуть про сім'ю, що мама ростила їх без батька і зараз знаходиться в лікарні. Звісно, наш головний герой оплачує ці рахунки, і нам показали, яким саме способом Юхан діставав ці гроші. І зі словами «а ось і покарання», остання людина, в котрого Юхан вкрав гроші, врізає ніж в його брата. На цьому моменті ми переносимося в даний час, з невпевненістю він помер або його врятували. Потім біля ліфта Юхан бачить сцену, де популярний актор Сон Юхан свариться на свого помічника. Його називають Сон Юханом, але його справжнє ім'я Сон Меншін, котрий п'ять років тому вкрав ті два мільйони, поки Юхан був шокований смертю брата, бо вони жили разом і він вважав його своїм другом. Поки він згадував ці подробиці, він дійшов до паркінгу, де розмовляв актор і невідома нам персона, де вони згадували, що директор Юн дуже важлива людина, без якої отримати роль складно. По його приїзду в Корею він буде шукати людину, яку бачив один раз п'ять років тому. Актор подумав, що то любов до милих кроликів, але ні, це тому, що той самий кролик переспав з ним і залишив гроші і втік. Здається, Юхану близька ця історія, тому він хотів піти далі. Але почув, що актор згадав, що п'ять років тому його могли зарізати, бо його хотіли взяти в заручники, но йому пощастило, тому що брат його сусіда якраз ходив біля їхнього будинку. З цього моменту й почнеться відплата. Тут Юхан якраз зустрів того менеджера, який хотів запропонувати Юхану стати актором, тож він одразу й погодився. Після того, як Юхан прийшов на зустріч, він запропонував себе як товар, тобто актор, щоб менеджер їм скористався і вони разом змогли помститися Меншіну. До речі, менеджера називають директор Чхве, бо раніше він і був директором компанії, але Меншін його обманув. Трохи згодом на будівлі Юхан вирішив згадати минуле і що він повинен був повернути майже двісті п'ятдесят чотири мільйони вон, хоча спочатку він винен був всього двадцять мільйонів. Але його спогади перервав дим від цигарок і таємний чорний силует, і саме через запах табаку Юхану захотілося курити, тому він попросив цигарку, потім запропонував за неї гроші, але людина мовчала, потім кинула окурок на підлогу і пішла.
А Юхан що? Нічого, він підняв, докурив і так само шпурнув двісті вон на підлогу. Але нашому чорному силуету це сподобалося, тому він до нього доколупався, що ти невірно порахував, і решта з двохсот мільйонів буде виглядати саме в двісті вон. Вони трохи поколотили один одного, ну тобто як? Директор побив Юхана, а той вкусив його за пальця, але окей. Через деяку розмову незнайомець запропонував стати спонсором Юхана, але той відмовився, бо примітив собі директора Юна. Так, він не шарить, що цей незнайомець і є директор Юн. Тож, щоб стати актором, Юхану треба пройти інтерв'ю, а тому менеджер вирішив подивитися на його здібності і допомогти. Тому тут нам згадали, що Юхан вже вміє начитувати сценарій, бо п'ять років тому допомагав з цим Меншіну. Нам не показали, чи гарно він грає, чи ні, і ми одразу перескочили на день інтерв'ю, але через те, що в нього було побите лице, спитавши ім'я, вони хотіли його вигнати, але він почав погрожувати ножем, щоб показати ніби акторську гру, замасковану під загрозу. До речі, він взяв собі псевдонім Літемін, тому іноді я буду називати його так, а директор Юн називає Юхана двісті вон, тому таке також буде проскакувати. Для портфоліо йому потрібні фото, тому вони домовилися за фотосесію, але сталося найстрашніше зі світу манг. Він підстриг своє волосся, але не хвилюйтеся, це виглядає так само гарно. І за того, що Міншін хоче знищити нового актора-менеджера Чхве, всі плани руйнуються, і Юхан вирішує подзвонити мудаку, тобто директору Лі. Він його так підписав, бо не знає його ім'я, і попросив допомогти в обмін на себе. За підсумком, Юхан просто приїхав до найпопулярнішого фотографа, який не фотографує усіх, а тільки тих, хто йому сподобається. Але Юхан погодився на оголені фото, тому господин Лі одразу закохався. Далі Юхан хотів виговором свого менеджера дізнатися, ким є мудак, але він його переграв і запросив до готелю, де всі його називали двісті вон. Частково він запросив його, щоб той подивився фільми і допоміг вибрати, в який інвестувати. Але вони заговорили хто кого та хто зверху, і Юхан згадав, що один раз він все ж таки приймав. Тоді він роздавав флаєри в костюмі рожевого кролика і почув, як когось хочуть побити, але не встигши подумати, він вже зупинив цю людину, і вони розбіглися. Але директору Лі це не сподобалося, бо він хотів помахатися і попросив кролика взяти на себе відповідальність. Ну, щось та й було, тож підемо далі. Я не хочу розкривати подробиці кожної їх зустрічі, щоб вам було цікаво читати. Тому скажу так, директор Юн періодично запрошував Юхана в готель, якщо що, там не номер для відпочинку, а більше його особистий кабінет. На одній із зустріч ми дізнаємося, що директор Юн не проти помсти Юхана через те, що йому не подобається спонсор Мюншіна. Чим далі просувається манхва, тим більше розпусти пропонує і робить директор Юн.
В манхві є один цікавий персонаж – Лі Хансу. Він боїться камер, і наш улюблений Мьончін захотів його знищити, і тому спеціально не прослуховуванні поставив камери. Після цього Хансу хотів закінчити свою кар'єру, але із-за того, що Юхан читає багато сценаріїв, які дає йому директор Юн, він знайшов один, який ідеально підходить Хансу, і відправив менеджера домовлятися про роль, бо Хансу так само звали його брата. Після цього Юхана попросили піднятися на дах, де спав директор Юн, і Юхану здалося знайомою ця сцена, коли він дивився на цю людину зверху вниз. А із-за того, що Юн був втомлений, він запросив Юхана додому спати. А сталося що? А вони спали в обіймах, тому що Юхан проронив слова, що буде дивитися, як він спить скільки завгодно. З часом Юхану дали роботу, трохи побути в великому костюмі, і як пощастило, це був кролик. З часом він зрозумів, що директор Юн, якого він так жадав зустріти, і Хандже одна й та сама людина. В цьому образі він пішов до офісу. І із-за голосу до директора дійшло, що той кролик п'ять років тому і що стоїть перед ним одна й та сама людина. Він знайшов тату і на сто відсотків впевнився в цьому. Все менше і менше деталей вам даю, і більше глав пропускаю, щоб ви це прочитали самі, але найголовніші моменти я вам відаю, тож Юхану дали роль у фільмі, в який він рекомендував Хансу. До речі, сорок друга глава доволі цікава, не прям те, що ви чекаєте, але скільки б раз я це не перечитувала, емоцій забагато, це якщо що натяк. І далі буде дуже багато глав, де директор Юн намагається знищити господина Кіма. На цьому я завершу огляд, а манхва входить в топ моїх улюбленців, тож якщо ви поціновувачі сюжету, ласкаво прошу до прочитання. І гарна новина, ця манхва повертається тридцятого червня, тож дякую за перегляд, бувайте!